Ввечері тринадцятого грудня російська армія атакувала один із багатоповерхових будинків у спальному районі міста Суми Б П Л А типу «Молнія». За інформацією начальника муніципальної безпеки Сумської міської ради Віталія Дейниченка, було вибито понад ста вікон, попередньо без поранених людей.
Не знаю.
Ми не чули нічого вообще.
Воно як бабахнуло, що воно прилетіло, не знаю, що воно прилетіло.
У вас є кров, ви поранена, так я правильно розумію?
Ну, я ж убираю стекло. Мене не порізало тоді, як ударило, мене не порізало. Я лежала, до мене достало. Тільки вікна вили повилітали, двері повилітали ось. От в комнаті, от вікно в кухні, і двері в комнаті, і в кладовці двері не закриваються.
Вибух чули, прийшли додому, побачили.
А чи є у вас саме в квартирі пошкодження?
Трошки є.
А що саме?
Ну, вікно вибите.
Ні, ні, ми тільки під'їхали сюди. Повідомили е, сусіди зверху. Розбираються, тому що вони, я так поняв, в стресі такому, що то да сьо, і ми швидко приїхали, прискочили. Пошкодження стекла вибиті і все. Все остальне нормально поки.
Пошкоджена стіна будинка, е, вибито десь е, більше ста вікон, із них е, близько сорока у е, приватних квартирах мешканців. У разі кому, якщо потрібно десь буде ніде переночувати, будь ласка, є двадцять дев'ята, двадцять третя школа, е, в укриттях вже організоване ліжкомісце. Дев'ятої ранку буде приїжджати благодійні організації, приїдуть е, к- комунальні підприємства міської ради для е, усунення пошкоджень.